Такого ще не було. Верховний суд офіційно розв'язав руки ТЦКшникам і дав їм дозвіл на те, щоб вони пакували абсолютно всіх, в тому числі навіть інвалідів. Вітаю вас, друзі! В Харківській області сталася наступна ситуація. ТЦКшники запакували чоловіка і навіть без проходження ВЛК одразу відправили до військової частини. Якщо вони раніше намагалися хоч якісь там липові справки зробити, якісь підписи поставити, то тут взагалі просто без ВЛК відправили в учбову частину. Чоловік подав в суд на ТЦК і навіть місцеві суди виграв. Але далі за справу взявся Верховний суд України, який повністю перевернув все з ніг на голову. І заявили вони наступне. Мобілізація без проходження ВЛК не привід для звільнення з військової служби. Тобто, якщо вас уже запакували, відправили до військової частини, то абсолютно не обов'язково вам було проходити ВЛК. Те, що ви його не пройшли, це не привід для того, щоб вас відпустити додому. І тут, я думаю, всім стає зрозуміло, що таким чином Верховний суд повністю розв'язав руки ТЦКшникам. Вони зараз будуть хапати всіх, пакувати і відправляти одразу в військову частину без проходження ВЛК. Ну а для чого ще час витрачати? Он Верховний суд сказав, що так можна. Це ви ж тільки уявіть собі, що зараз почнеться. Якщо раніше вони хоч у когось там перевіряли документи, у кого є бронь, у кого є відстрочка там за станом здоров'я, то зараз їм буде абсолютно всім похер. Просто будуть пакувати і одразу відправляти в учебку. Це в кращому випадку, в гіршому випадку одразу в окопи. А я тільки в своєму попередньому відео розказував про те, що Зеленський зробить все для того, щоб зірвати будь-які переговори. Ну далі все за логікою. Якщо нема переговорів, значить продовжується війна. Якщо продовжується війна, значить треба комусь воювати. І ось, як бачите, вони роблять все для того, щоб війна йшла до останнього українця. Посилання на статтю з рішенням Верховного суду я залишив в своєму телеграм-каналі. Це просто щось неймовірне. Поклали десятки тисяч пацанів в Курській області, а зараз ніхто не хоче брати за це відповідальність. Вітаю вас, друзі. Всі вже, я думаю, знають, що Курська операція доходить до свого фіналу. Це повний провал і катастрофа. І я одразу казав, що це ніяка не операція, а це курська авантюра. І саме через цю авантюру загинули десятки тисяч військових. Але тут виникає головне питання. А хто ж буде нести відповідальність за всі ці життя, за всіх загиблих, за тих хлопців, які в полоні зараз знаходяться? І виявляється, ніхто. Народний депутат Федір Веніславський заявив, що Зеленський і військове командування не несуть відповідальності за ухвалені на полі бою рішення, зокрема за втрати під час виходу ЗСУ з Курської області. Нібито ніхто наказів таких не давав, військові самі вирішили, прийняли таке рішення на полі бою, військові командири, і саме вони будуть нести відповідальність. Ані військове командування, ні Зеленський, ніхто не бере ніякої відповідальності на себе. Більше того, Веніславський заявив, що ми на початку війни ухвалили закон, який передбачає так званий бойовий імунітет. Це коли військові командири, начальники не несуть юридичної відповідальності за рішення, ухвалені на полі бою. Ну, тобто вони повністю підстрахувалися, тому що вони прекрасно розуміли, що це буде провал, що це будуть неймовірні втрати. Але вони от прийняли свої закони, там постанови, Прикрили повністю свою жопу, і зараз всю відповідальність вони будуть перекладати на тих командирів, які намагалися вивести своїх бійців і зберегти їм життя. Хоча, за інформацією іншого народного депутата Олексія Гончаренка, все-таки Сирський понесе відповідальність за провал Курської авантюри. Сьогодні Гончаренко написав у своєму телеграм-каналі, що генерал-лейтенант Мойсюк Євген розглядається в якості заміни Сирському після провалу на Курському напрямку. Зараз Мойсюк займає посаду заступника міністра оборони. Тобто відбувається чергова ротація. Одного звільнили, іншого призначили. Президент, як верховний головнокомандувач, не несе ні за що ніякої відповідальності, винні командири на місцях, а десятки тисяч пацанів загинули просто ні за що. Зеленський буде зривати будь-які переговори. Вітаю вас, друзі. Прямо зараз проходить телефонна розмова між Трампом та Путіним і, за інформацією замглави Білого дому Дена Скавіно, розмова проходить у доволі позитивному такому та хорошому ключі. Але от у 1,5 метри президента інша думка з цього приводу. І почав він її транслювати через своїх пропагандонів ще задовго до всіх цих переговорів. Буквально кілька днів тому з'явилася заява головного рупора Офісу президента Мар'яни Безуглої. Це ще було перед зустріччю української та американської делегації в Саудівській Аравії, коли Безугла заявила, що проходять зараз там якісь нібито домовленості, переговори, але той, хто підпише хоч якийсь мирний договір з Росією, буде означати, що він підписав капітуляцію України. Тобто будь-які мирні переговори вона називає капітуляцією України. Іншими словами, війна до останнього українця. Після цього з'явилася заява одного з головних пропагандонських нацистів Дмитра Корчинського, який заявив, що українці повинні все робити для того, щоб показати, що мир їм не потрібен. Тому що Україна після війни буде набагато страшнішою, ніж Україна під час війни. Тобто тільки війна і ніякого миру. Це відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я, до речі, писав сьогодні на своєму телеграм-каналі, що оцей нацик Корчинський дуже проситься до інших таких самих, як і він, в тріо, до Фаріон та Ганула. І чим швидше він туди відправиться, тим краще буде для України і українців. Тому що чим більше отаких от нацистів при владі, тим довше буде продовжуватися геноцид українців. І вчора вже сам Зеленський зробив ще одну заяву, яку можна описати так. У мене є одна умова, жодних умов. Україна готова до 30-денного припинення вогню, але щоб перейти до його реалізації, Росія повинна перестати висувати умови. Ну, тобто, як бачите, ця пластинка не змінюється. Хто б там що не говорив, постійно з'являються нові фактори, постійно з'являються нові аргументи, і таким чином Зеленський намагається зробити все для того, щоб зірвати будь-які переговори. Ну і у мене тут виникає логічне питання: то хто ж тепер отой лисий чорт, з яким неможливо домовитись?